Доброго дня, мене звати Олександра Папіна, я одна з членів проєкту «Друкована газета «Громад... СХІД now» для переселенців з Донеччини і Луганщини. І сьогодні ми зібралися для того, щоб представити, презентувати це видання, розказати, для чого ми його друкуємо, і запросити вас на дискусію, яка відбудеться сьогодні у Черкасах, а за пару днів у Дніпрі. І детальніше про газету, як виникла ідея її появи, що була про предісторію цього видання, я хочу, щоб розказала Інна Юрівна, головна редакторка газети «СХІД now».
Юрєва. А, ну, Саша так от трошки переплутала, що громада Схід — це тому, що у нас газета, вона має таку історію. Ще перед, ну, Великою війною в дев'ятнадцятому році у нас був проєкт видання друкованої газети а, у Донецькій і Луганській а, областях. А, там був у нас сто двадцять тисяч наклад, і а, теж двічі на місяць ми виходили і а, розповсюджувалися в селах. А, тобто в селах прифронтових, туди, де, ну, взагалі жод-, ніякої преси там не було, ті, ну, тільки що під час виборів якісь газети туди <laughs> привозили з політичними якимись меседжами. І а, у нас була така стала аудиторія, і, ну, це взагалі така була приємна історія. Наприклад, там перший рік ми масштабували, ну, ми е, видавалися, розповсюджувалися на Донеччині, а потім масштабувалися на Луганщину. І е, було дуже приємно, коли навесні там у якомусь богом забитому селі а, поштові скриньки, ну, про які вже ніхто не згадував, бо, ну, вже не пам'ятали, <laughs> як їх використовувати, навіщо, то нам наші розповсюджувачі надіслали фотки, як люди а, пофарбували свої поштові скриньки, щоб розповсюджувачі там, не дай Боже, не пройшли повз. І це оця вулиця, і там розфарбовані у різні кольори поштові скриньки, це було таке вау, ну, таке краще, ніж будь-які там відгуки на пошту там, чи колись, кудись ще. От, і коли той проєкт там закінчився, то ну, редакція наша почала шукати якісь можливості для того, щоб його поновити. Тобто ми вели там переговори з донорами. І а, щось у нас там планувалося, а потім, а, звісно, що двадцять четвертого лютого у нас мало вийти, а, ми знайшли такого, ну, тимчасового донора, який нам кілька випусків газети профінансував. І от п'ятдесят шосте число, воно мало верстатися саме у четвер, двадцять четвертого лютого. І, звісно, що <laughs> одразу стало зрозуміло, що ні, ну, яка друкована газета в такій ситуації. І а, донори там погодилися, щоб ми ці гроші там перетрансформували проєкт там в телеграм-канал, ну, в новинні, в новинні майданчики. І от минулого року, у червні, ми знову згадали про а, друковану газету. А, і тепер вона має назву, то була «Громада Схід», а це тепер у нас називається «СХІД now». І а, концепція цієї газети в тому, що газета йде за своїм читачем. Тобто зі Сходу поїхали люди, ті, що були там нашими читачами, так, і ми тепер а, намагаємось а, бути їм корисними там, де вони зараз є. А, газета, наш новий проєкт, підтриманий посольством Німеччини в Україні, і через них, от ми подавалися, через них нас підтримало Міністерство іноземних справ Німеччини. Ну, знову ж таки, вдруге вже німці, там, на відміну від інших донорів, вони вірять в те, що друкована преса, в принципі, є корисною для певної, ну, аудиторії читачів. От, і з лютого цього року ми почали цей проєкт реалізовувати, і вже вийшло у нас от, друком п'ять чисел газети. П'яте от завтра вже буде відвантажуватися з типографії. І поїде у нас зараз от там презентація, чи є вона? А, там написано триста п'ятдесят локацій, ну от зараз вже їх чотириста п'ятдесят. Я вчора, от ми з Сашею готували для нашого сайту файлик з локаціями, там вже їх чотириста п'ятдесят. Тобто ми намагаємось, щоб бути, ну, скрізь там, де це можливо.
Та, ну, хочу додати, що окрім України, ну, всі, майже наша газета розповсюджується майже у всіх регіонах України, крім, зрозуміло, Доне-, да, крім Донеччини і Луганщини.
Ну, безпечних більш-менш, да.
От, а також ще нас читають переселенці, біженці українські у Польщі. Там також розповсюджується, і вже минулого місяця там також прийшли презентації проєкту, саме газети. Ми отримали відгуки від людей, які там знаходяться. Ну, це переважно жінки.
Там навіть цікавіше вийшло, та, там е, на заході, ну, презентаційних заходах роззнайомилися жінки, біженки, які там е, ну, були, е, відвідували, відвідували ці заходи, і вони е, вже е, тепер е, вирішили об'єднатися там у якусь спільноту, яка буде лобіювати інтереси от українських жінок у Польщі.
Так.
Ну, і робити щось корисне для там допомоги Україні, допомоги армії.
Так, і хотілося б, і, на, я думаю, нашим читачам, слухачам, глядачам було б цікаво почути, для чого взагалі, яка мета цієї газети, і, ну, насправді у вік, там, у, у час електронних технологій, інтернету, різних месенджерів, швидких новин і всього іншого, ну, дуже дивно почути про паперове видання, яке насправді, ну, тобто яка інформація, яку корисну інформацію, про що можуть там люди прочитати, що нового і корисного для себе дізнатися, і як їм це може допомогти на новому місці.
А, ну, про це була дискусія, так, чи паперовий формат, там електронний. А, ми просто, ну, через той досвід, який ми отримали, коли робили громаду «Схід», то ми а, розуміли, що а, ну, завжди знайдеться аудиторія для а, друкованої газети, ну, тим більше вона розповсюджується безоплатно, і е, є люди, які не, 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 не те, що там люди літнього віку, нібито а, там не вміють користуватися інтернетом. В принципі, зараз всі вміють користуватися інтернетом, але а, ну, друковане видання – це трошки така інша річ. У нас, ну, нам пощастило, там, що склалася така атмосфера, що нібито от, ну, ми з людьми от розмовляємо, так, у нас така, ну, нібито ми їх знаємо, так, нібито вони знають нас. Тобто вони пишуть там, що б вони хотіли побачити, так, ну, яку там корисну інформацію. Ми під них, під їх запит робимо матеріали, так. Потім там докоригуємо, так, цікаво це, не цікаво це. Тобто В- І ця ситуація, що люди от отримують газети, і от з ними хтось розмовляє, що вони, е, ну, нібито не одні, тим більше, що така є, е, ну, е, не те, що там е, проєкт, е, там, три місяці, та, там п'ять газет випустили, і всі, і всі п- про це забули. Тобто у нас є певна історія, і от зараз ми її продовжуємо. А, трошечки ми е, зробили там іншу с- стилістику, так, що ну, то було там а, більш так для сільських жителів, ми там спеціально не хотіли робити там якийсь там е, складний дизайн, наприклад, ну, щоб люди не відлякували, не відлякували людей, бо вони думають, що якщо газета, наприклад, там красива, професійно зверстана, то це значить, що, мабуть, це якийсь політик, якийсь, та, мене купують і потім щось е, від мене захочуть.
Мене купують.
От, е, е, зараз у нас трошки інший дизайн, е, ну, як на мене, то, ну, мабуть, <laughs> красивіший. От, е, для того, щоб залучити, ну, більш е, широку аудиторію, е, і молодь, в принципі, нас читає там, і м, е, щодо того, а, ну, який попит, от е, у нас цікавий вийшов кейс з бібліотеками. Тобто а, ми зробили прес-реліз після виходу першого числа, і а, наша, ну, піарниця, да, вона а, закинула цей прес-реліз, і а, ми так за кілька днів ми бачимо, що його поширюють бібліотеки, тобто а, там Національна бібліотека так, на всю свою мережу а, кинула ці, а, ну, цю новину, і вони почали просто дзвонити. І просто просити а, газети, там хоча б десять примірників нам вічних видань ми не бачили з там тисяча дев'ятсот там якогось року. От, і а, ми так здогадуємо, що не, не тільки переселенці читають наші газети у цих там сільських бібліотеках, а, до яких, от, якщо б бібліотекарі не так не відгукнулися так дружно, то ми б, ну, не мали б до них просто доступу. Наші розповсюджувачі там до якихось сільських громад стопудов не доїхали б.
Да, ну і коли, да, і коли вони дзвонили, писали нам на, на пошту з проханням долучити, да, дол-, долучити їх до розповсюдження, то вони, головним аргументом: у нас в громаді тут дуже багато переселенців, але в нас немає ресурсів, матеріалів інформаційних, як з ними працювати.
Це був просто шквал реально запитів цих від бібліотек.
Тобто, каже, ваша газета, ну, це такий інструмент, яким ми можемо користуватися і надавати людям хоча б інформаційні послуги.
Е, Ну і головна для чого, ну головне для чого цей проєкт, головна мета, це хочу від себе додати, що це от об'єднання, да, підтримка зв'язку, зв'язку між людьми, які виїхали з нашого регіону, надати їм корисну інформацію, яка б була би, допомогла їм адаптуватися на новому місці, да, і в подальшому мотивувати їх повертатися у, на малу батьківщину для відбудови і повернення життя вже після перемоги.
Ну так, тобто ми маємо, ми не можемо їх ну, змушувати, та, але ми маємо повідомляти про ті можливості, які, скоріше за все, буде надавати держава, будуть надавати якісь міжнародні партнери для людей, які будуть повертатися на зруйновані території. Я от буквально вчора отримала пропозицію на участь у Координаційній раді Донецької обладміністрації військової щодо роботи з реалізацією плану, там він називається план стабілізаційних дій там після деокупації там Донеччини, Луганщини, та, загальний план. От на Донецькому напрямку ми будемо працювати, ну це інформаційна складова цього проєкту, цієї програми. От, і тому от ввечері ми будемо, коли збираються, будуть у Халабуті будуть збиратися переселенці там активні, так, і ми будемо спілкуватися на тему, та, які від держави люди хочуть якісь преференції, так, якісь ресурси для того, щоб, ну, якщо вони захочуть повернутися, то яким чином а, вони будуть підтримані. Там у Халабуді багато маріупольців, тобто, ну, яким просто нема куди повертатися. Тобто ми маємо вислухати, та, їхні а, думки, їхні побажання, і потім, ну, на інформаційному рівні доносити до влади так от запити від там, конкретних переселенців, так?
Да, тобто, тобто, користуючись можливістю і резюмі-, резюмуючи все це, ми запрошуємо вас сьогодні у Черкаси у вільний простір Халабуда на вісімнадцяту годину поговорити про те, якою ви бачите свої, свою, наш регіон, Донеччину, Луганщину після перемоги, як має відбуватися відбудова цього регіону, за яких умов ви готові туди повернутися.
Так.
І така ж сама зустріч буде у п'ятницю ввечері у Дніпрі.
У Дніпрі, так.
Якщо хтось, хто не встигає до Черкас, запрошуємо у Дніпро у простір «Доброго вечора, ми з Маріуполя».
Ранку. Доброго ранку, ми з Маріуполя.
Доброго.
Да. Це ж волонтерський хаб, вулик, який робили переселенці з Маріуполя. Там дуже багато людей, щодня там двісті-чотириста людей вони там допомагають їм і гуманітаркою, і послугами якимись там юридичні, медичні, супровід дають людям. Тобто теж такий майданчик для дискусії досить такий, ну, представницький.
Ви сказали про чотириста п'ятдесят локацій для розповсюдження газети. Які це саме локації, окрім, окрім, наприклад, бібліотек, про які вже згадували, і як люди можуть дізнатися, де їм отримати примірник, куди прийти почитати, чи де можна узяти додому?
Мгм. А, ну, от сьогодні ми запустили сайт, е, називається... Е,
Ну, посилання на сайт буде у коментарях під цією трансляцією.
посилання, да, ми, о, о, так, і а, там буде прям такий розділ, де шукати друковану версію газети. Вона буде в електронному вигляді, репортажі будуть викладуватися. І а, там буде файлик з локаціями, де саме, за якими адресами у тому чи іншому місті можна а, прийти, да, просто знайти газету.
Буде знайти, де вам зручніше.
Так.
Так, а про локації, якщо ти не проти, я розкажу.
А,
Так, коли,
та, Саша, як координаторка проєкту, в тому числі розповсюдження дотична.
да, коли ми запустили проєкт, ми, звісно, почали шукати, створювати базу для розповсюдження проєктів. Ну, і спершу ти дзвониш по тих контактах, з якими ти колись співпрацював, мав спільні проєкти, або просто знаєш, що, ну, перетиналися там по різних, у різних сферах, у різних проєктах і діяльності. І тому переважна більшість наших розповсюджувачів – це громадські організації, просто громадські активісти, які виїхали в інші регіони України з Донеччини і Луганщини. Вони радо до цього долучилися, тому що вони, це, вони розуміють, для чого це, і це співпадає з цінностями і тими цілями, і тією роботою, яку вони зараз проводять. І також у багатьох регіонах нас підтримала місцева влада, тобто газети можна знайти у ЦНАПах, там різних міжнародних офісах міжнародних організацій, такі як там Червоний Хрест або Людина в біді, ну тощо. Тобто, ну, а більш детально, якщо вам цікаво, заходьте на наш сайт, шукайте ту локацію, яка поруч з вами. І на сайті також будуть вказані адреси для зворотнього зв'язку. Ми будемо раді, да, раді почути ваші відгуки або шліть нам ваші історії, про які було б цікаво прочитати всій Україні.
Форма.
Так.
А, до речі, хто працює над наповненням газети, хто ці журналісти, вони працюють дистанційно чи знаходяться в Донецькій області наразі, як обирають тематику, над якою працювати, як знаходяться саме от в інформаційному полі?
Угу. А, у нас просто протягом от, ну, багатьох років вже склалася така команда, так, журналістів. А, базувалися ми, ну, на початку цієї діяльності з паперовими виданнями у Маріуполі, а журналісти у нас були скрізь. І е, там була така дуже цікава історія, коли е, нам пропонували свої матеріали громадські активісти, наприклад, е, з Луганщини, так? А ну, писати вони не дуже вміли. І е, ми паралельно запустили проєкт, знайшли донора під це і зробили медіашколу для громадських активістів. І е, вони там у нас були і вебінари, і офлайн одна зустріч не дуже вдала, тому що всі потім <laughs> захворіли на ковід. <coughs> От, але е, це було більше, ніж півроку. І е, ну, це зазвичай дівчата були, там тільки два хлопці, то вони відвалилися там наприкінці. І е, ці дівчата, е, які отримали, ну, такі от базові е, знання просто про там журналістику, як писати такий матеріал, як такий матеріал писати. Так, коли почалася велика війна, тобто кілька от людей з цих наших випускниць цієї медіашколи, вони стали фахово займатися журналістикою, тому що це робота, яка, яку можна виконувати дистанційно, так, коли вона не знає, де вона буде жити, так, вона їде з Курахового і не знає, де вона зупиниться в Україні. І головне, що ці жінки, вони не поїхали за кордон. Тобто там працювати посудомийками, так, вона е, підвищує там свій фаховий рівень, так, вона отримує за це гонорари. І більше того, ми їх залучаємо ще до інших оцих наших проєктів, там побічних, так, там телеграм-канали або там інші сайти. І е, ну, люди реально можуть на це існувати з сім'єю. Тобто, от щодо журналістів, то журналісток, то у нас така, ну, цікава команда. А, вони, зрештою, як вчилися, ну, як всі вчаться, та, а диплом здавали вже, так би мовити, вже працюючи не безпосередньо у полі. Ну, і тепер вже дівчата всі там релокувалися, так, осіли там в деяких місцях, і вони просто от, наприклад, хтось у нас у Луцьку, так, і там, ну, усі там волинські ці новини, вона їх обробляє і пропонує, наприклад, тему. Або я кажу, що дівчата, давайте оцю тему от, нам ми пишемо, давайте зробимо якесь опитування ваших респондентів, щоб ми взяли, ну, різні куточки України, щоб у нас було таке велике охоплення. І е, Ну, цей процес у нас налагоджений журналістками, слава Богу, є фахові ті, що, ну, професійні прям журналістки, ще там і до війни, до чотирнадцятого року працювали в журналістиці, але таких небагато, тобто набагато більше тих, хто, ну, от, прийшов у професію вже з нашою, так би мовити, допомогою. На жаль, більшість отаких дівчат, вони залишились на окупованих територіях на Луганщині. Це було, ну, наш такий актив луганський, просто там дівчата вогонь. І вони зараз сидять на, в окупації, трошечки виходять інколи на зв'язок. От, одна казала, ну, типу, я хочу, бо я буду писати щоденник окупації, ну, їй вистачило на два рази, просто їй дуже тяжко, ну, це і морально, і фізично, і це небезпечно, і ми, ну, намагаємось їх так не дуже чіпати. А одна дівчина, наприклад, з окупації, вона активно щось нам так пише, там пропонує, там, може, невеличкі якісь тексти, але їй важливо, ну, просто навіть от спілкуватися українською. Я кажу, ну, це ж не дуже безпечно. Вона з Фейсбуку вже пішла, а в Телеграмі, ну, залишилась. І я кажу, давай я буду російською з тобою спілкуватися. Вона каже, я російською спілкуюся щодня. Можна я хоч з тобою буду <laughs> спілкуватися українською? Вона потім тре оце все. Те, що, ну, що ми там поспілкувалися, я їй щось замовила. Тобто, ну, навіть там якісь великі інтерв'ю там розшифровувати чи щось таке. Тобто, ну, така робота, де вона може сховатися, там, її зробити, отримати за це, до речі, гроші. І, ну, почути, почутися корисною, так, для України, для, е, ну, для нашого проєкту. Так що будемо сподіватися на те, що коли відновиться, ну, не так, <laughs> коли буде визволені наші території, та, то відновиться і, ну, оця комунікація з нашими цими дівчатами, які там зараз потерпають. Ну, можливо, в них буде ресурс, я сподіваюся на те, щоб, ну, потім про все це розповісти і е, для наших читачів, щоб вони теж про це дізналися, про цей досвід важкий.
Тому давайте зустрінемось сьогодні ввечері о шостій годині в Халабуді у Черкасах.
Так, всіх запрошуємо. Дякую за увагу.
Все, дякую.